Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ двадцять шостий. Щасливий чоловік, що добру жінку має, число його днів подвійне. Чеснотлива жінка чоловіка звеселює, він проживе літа свої в мирі. Добра жінка – це добра частка, вона дається тим, що Господа страхаються. Чи багатий він, чи вбогий, у нього серце зичливе, і обличчя в нього завжди веселе. Трьох речей моє серце боїться, а четверта мене лякає. Наклеп з боку міста, заколотницький натовп і донос неправдивий – усе це гірше за смерть. Біль серця й печаль, ревнощі жінки до жінки і бич язика, що скрізь бере участь. Лиха жінка – ярмо воляче, що погано прив'язане, хто її має, той наче скорпіона тримає. Жінка-п'яниця гідна гніву великого, безчестя своє годі їй приховати. Безстидство в очах її вгору витріщених, і як зиркає ними, то зразу й пізнати. Пильно наглядай за дочкою розпущеною, щоб, бачивши твою байдужість, з того не скористалась. Бережися слідувати за зором сороміцьким. Не дивина тобі буде, коли в гріх уведе тебе. Як прагнощі подорожній уста розтуляє і п'є кожну воду, на яку натрапить, так вона проти кожного кілка розсідається і кожній стрілі свій сагайдак відкриває. Ласкавість жінки чоловіка звеселює, і розсуд її його кості утучнює. Мовчазна жінка – дарунок Господній, вихованій добре, ціни немає. Сором'язлива жінка – подвійна ласка, ціни немає для чистої душі. Як сонце, що сходить на висотах Господніх, так доброї жінки чар, що хату її прикрашає. Світильник сяє на свічнику святому, а краса обличчя на стрункій постаті, золоті стовпи на срібній підставі, гарні ноги на п'ятах міцних. Сину, бережи здоровим цвіт твого віку і сили твоєї чужим не віддавай. На рівнині розшукавши найродючіше поле, сій твоє зерно, на власну шляхетність покладаючись. Тим парості твої, що по собі залишиш, ростимуть кріпкі у своїм благородстві. На продажну жінку плюнути та й годі, Заміжня ж башта смерті, коли хтось зазіхне на неї. Безбожна жінка – уділ беззаконного, побожна – того, хто Господа страхається. Турбота безстидної жінки – не слава, сором'язлива ж дочка й свого чоловіка стидається. Розпусну жінку вважають за собаку, скромній же притаманно Господа страхатись. Жінка, що шанує свого чоловіка, для всіх вона явище мудрості, а та, яка не шанує, знана з безбожної гордості. Щасливий чоловік, що добру жінку має, число його днів подвійне. Жінка галаслива, язиката, сурма воєнна, що зве до бою. Тож кожен чоловік у такій халепі, наче б жив у неспокоях битви. Дві речі моє засмутили серце, третя ж до гніву мене призводить. Муж воїн, що терпить у злиднях нужду, розумні мужі, коли нехтують ними, і той, що від праведності повертається до гріха. Господь бо такого для меча готує. Купцеві нелегко провини уникнути, крамареві ж виправдатись від гріха.